Я вітаю всіх, хто з нами. Ви дивитесь Дніпропетровський державний. І сьогодні у програмі «Інтерв'ю актуально» ми будемо говорити про усиновлення. Гостя нашої студії – це Анастасія Тищенко, головний спеціаліст служби у справах дітей Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пані Анастасія.
Добрий день.
Ми розпочнемо сьогодні із запитань, які надійшли до нас, до нашого відкритого мікрофону, а потім продовжимо розмову. Добре? Будь ласка, перше відеозапитання.
Почему усыновление является приоритетной формой устройства детей в семье? Расскажите, пожалуйста, о преимуществах усыновления.
Отже, будь ласка.
Я хочу почати з того, що таке усиновлення. Усиновлення – це прийняття в свою сім'ю усиновлювачем дитини на правах рідного сина або дочки за рішенням суду. Усиновлення здійснюється через суд і в найкращих інтересах дітей для його гармонійного розвитку, для гармонійного розвитку дитини. Тому я хочу пояснити, є такі форми влаштування дітей в сімейні форми виховання, як усиновлення, опіка, піклування, прийомна сім'я та влаштування дітей до дитячого будинку сімейного типу. Але жодна з цих форм, окрім усиновлення, не є формою прийняття дитини з усіма правовими наслідками, як усиновлювача до дитини, так і дитини до усиновлювача. Тому усиновлення і є пріоритетною формою
Сімейного виховання, так?
прийняття, сімейного виховання, прийняття дитини в свою сім'ю.
Будь ласка, друге відеозапитання. Увага.
Существует ли база данных для усыновления детей? И второй вопрос. Может ли каждый ребенок без родителей быть усыновленным?
Так, звичайно. База даних дітей існує. Вона існує як регіональний банк даних дітей, який на сьогодні в нашій області налічує 2175 дітей, так і є централізований банк даних, який є у Києві, в Міністерстві соціальної політики. Але хочеться сказати, що от 2175 дітей, які перебувають на обліку в регіональному банку даних, з них понад майже 1600 дітей вже охоплені сімейними формами виховання. Вони влаштовані в сім'ї, в прийомні сім'ї, в дитячі будинки сімейного типу, діти, які влаштовані під опіку. І хочеться також на друге питання відповісти, що не всі діти можуть бути усиновлені. Є діти, які позбавлені батьківського піклування, але їх батьки можуть перебувати в місцях позбавлення волі. Це діти позбавлені батьківського піклування, але вони не можуть бути усиновлені. Вони можуть бути влаштовані тимчасово під опіку, в прийомні сім'ї, в дитячі будинки сімейного типу. Або діти, батьки там можуть мати перебувають на довготривалому лікуванні. Також ці діти можуть знаходитись або в державному закладі, або в сім'ях тимчасово, доки мати не вилікується, і коли вона вилікується, вона забере своїх дітей. Для того, щоб дитина була усиновлена, повинні бути всі правові підстави для цього. Це повинна бути або батьки позбавлені батьківських прав, або це покинуті, або знайдені діти, або там мати чи батько там визнаний недієздатними, або померлими, або визнані там безвісті відсутніми. Тільки так.
Пані Анастасія, цю цифру, яку ви сказали, 2175 дітей, до неї також входять соціальні сироти, так? Це діти, батьки яких позбавлені батьківського піклування.
Да.
Тобто це загальна цифра, так?
Це загальна цифра, це діти, які перебувають на обліку з усиновлення. От я хочу вам привести таку цифру. В нас в області на обліку в службі у справах дітей перебувають 8971 дитина. Це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. З них 2792 дитини – це діти-сироти, а всі інші – це діти позбавлені батьківського піклування, так звані соціальні сироти. Але це загальна цифра. Ці діти, вони не перебувають на обліку з усиновлення, тому що вони можуть знаходитися під опікою у своїх родичів.
Тому вони не можуть бути усиновлені. Але це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування.
Так, але тим не менше всиновлення є пріоритетною формою виховання. Так, буває, що дитину виховує прийомна сім'я, і потім все ж таки вони наважуються всиновити дитину, так?
Звичайно, діти, які перебувають в прийомних сім'ях і мають всі правові підстави для того, щоб бути усиновлені, вони обов'язково, скажімо так, усиновлення – це пріоритет. Пріоритет, який є в нашій державі. Тому прийомні батьки, які виховують цю дитину, якщо вони не бажають усиновити її, тоді є люди, які бажають усиновити цю дитину. А якщо батьки прийомні забажали її усиновити, тоді у них є первоочередне право на усиновлення цієї дитини. Якщо вони її полюбили і хочуть дійсно, щоб вона жила в їх сім'ї на правах рідної, вони їх усиновляють. І такі випадки є. За 2014 рік у нас 23 дитини були усиновлені з прийомних сімей. Це дуже добре. І 23 дитини були усиновлені з-під опіки.
Діти, які знайшли справжню сім'ю, так? І у нас є наступне запитання щодо цього, будь ласка, увага на екран.
Скажите, пожалуйста, согласие ребенка на усыновление требуется или нет?
Згода дитини на усиновлення враховується, якщо дитина досягла відповідного віку і відповідно, ну, розвитку. Він може виразити і сказати, що він бажає, щоб його усиновили. А якщо це маленька дитина, тоді вона не в змозі надати згоду або незгоду на усиновлення.
А якщо конкретніше, який це вік?
Це, ну, вікового ну, немає. Але якщо дитина, ви ж розумієте, коли приходять усиновлювачі знайомитись з дитиною, дитина або йде на контакт, або не йде на контакт з усиновлювачами. Все це враховується. Якщо це вже буде там 10-річна дитина, вона, звичайно, може виразити і сказати, я хочу, щоб ці люди мене усиновили. Але якщо це буде немовля або дитина одного року, він не зможе виразити своє бажання. Він або піде на контакт з усиновлювачами, або не. Або ні.
Це теж враховується.
Звичайно, звичайно.
В першу чергу, мабуть, так?
Звичайно.
Так, і, будь ласка, маємо ще одне запитання до відкритого мікрофону.
Когда ребенок считается усыновленным? То есть какова процедура усыновления ребенка?
Дитина вважається усиновленою в день набрання законної сили рішення суду про усиновлення. От в цей день це вже вважається усиновлена дитина. А процедура усиновлення, перш за все, люди, які виявили бажання усиновити дитину, вони звертаються до служби у справах дітей за місцем проживання, збирають відповідний пакет документів, пишуть заяву про те, що вони бажають усиновити, хочуть стати на облік як кандидати в усиновлювачі. Після документів, які вони подають до служби у справах дітей, їм видається висновок про те, що вони можуть бути кандидатами. Далі підбирається з банку даних дитина. Люди їдуть, знайомляться з дитиною, встановлюють контакт. Якщо контакт встановлено, пишуть заяву в службу у справах дітей за місцем перебування дитини про те, що вони бажають усиновити цю дитину. Видається в 10-денний термін, видається висновок про доцільність усиновлення, і разом з пакетом документів кандидати в усиновлювачі подають позов до суду про усиновлення цієї дитини.
Щодо іноземців, є якісь норми у цьому питанні?
Іноземне усиновлення проходить через Державний департамент захисту прав дітей та усиновлення Міністерства соціальної політики України. Іноземці тільки через направлення, через Київ, через міністерство.
Іноземці, тим не менше, можуть бути усиновлювачами, так? Чи є дітки з нашої області, які поїхали десь у інші країни в рідну сім'ю?
Звичайно, так. Я хочу сказати, що за 2014 рік частка іноземного усиновлення в Дніпропетровській області склала лише 18% від всього усиновлення. 30 дітей поїхали до інших країн.
Тобто пріоритет національному усиновлювачам, так?
Пріоритет, звичайно.
Так, а якщо говорити саме вже про усиновлення, якщо є, наприклад, не одна дитина, а дві або три, це рідні брати або сестри, чи можна їх роз'єднувати саме у випадку усиновлення?
Роз'єднання братів та сестер неприпустимо. Дітей повинні усиновлювати разом. Але існує випадки, коли суд лише за згодою органу опіки та піклування роз'єднує, суд не роз'єднує, роз'єднує орган опіки, але в інтересах дітей.
Бувають такі випадки, коли дитина, я поясню, це дитина буває дуже тяжко хвора, і вона перебуває в будинку-інтернаті. А інша дитина, яка там народилась вже там через 3-5 років, і діти не знайомі, і вона здорова, вони вже роз'єднані. Вони не зустрілись і не зустрінуться. І тільки, ну, дивлячись, які обставини, орган опіки та піклування за місцем перебування первинного обліку дітей приймає рішення про роз'єднання цих дітей. І суд, дивлячись на всі ці висновки, приймає рішення про усиновлення одного. Але якщо це діти, які проживають разом, і, ну, скажімо так, в одному дитячому будинку, або вони перебували в сім'ї, і потім вони залишились без батьків, це усиновлення йде групою дітей, двоє, троє. Я, наприклад, дуже рада, я можу сказати, що в нас в області от зараз, зараз іде процес усиновлення двох усиновлювачів, це різні пари, трьох дітей. Це дуже приємно.
Так, а ось кількість всиновлених дітей однією особою або, скажімо, парою обмежується чи ні?
Обмежень немає. Але ми повинні ж розуміти, що для того, щоб бути усиновлювачем, повинна бути і житлова площа для дітей, і заробітна плата в батьків майбутніх. Якщо вона достатня, обмежень немає.
Так, а от щодо віку, якою має бути різниця між дитиною і всиновлювачем?
Не менше 15 років.
Чи є інші обмеження щодо того, хто може і хто не може бути всиновлювачем? І чи взагалі трапляються такі випадки, що суд відмовляє у всиновленні, які це можуть бути причини?
Усиновлювачами не може бути особа, яка недієздатна або зловживає алкогольними або наркотичними речовинами. Людина без постійного місця проживання і без постійного заробітку, доходу. Особи, які позбавлені батьківських прав, особи, які раніше були усиновлювачами і усиновлення було скасовано з їх причини або їх позбавили батьківських прав. Тому от такі обмеження є. І люди, які хворі, є перелік захворювань, який розроблений, люди, які не можуть взяти і не можуть бути усиновлювачами з цих причин.
З якого віку можна всиновлювати?
Після досягнення повноліття.
З 18 років, так?
Ну да, після досягнення повноліття, але ж ми ж повинні розуміти, що вік між усиновлювачем і усиновленою дитиною не менше 15.
Так. А от зараз за статистикою ви називали цифри.
А якщо так говорити, то чи є зараз черга на всиновлення і чи збільшується кількість дітей соціальних сиріт, з яких причин, чи навпаки йде така профілактика, аби зберігати біологічну родину?
Я хочу сказати так, на сьогоднішній день в Дніпропетровській області 92% дітей охоплені сімейними формами виховання. Діти, бажаючих усиновити дітей, якщо взяти 2013 рік, це було на кінець року 100 сімей, і 2014 рік це 114 сімей. Кількість усиновлювачів і бажаючих усиновити зросла, але кількість дітей зменшується. Ми повинні розуміти, що на сьогоднішній день в Дніпропетровській області лише 475 дітей перебувають в державних закладах. І це діти старшої вікової категорії, це діти там 13, 14, 17 років. Діти, ну, на сьогоднішній день потреби людей, які бажають усиновити, це діти до 5 років. Дуже мало бажаючих, які бажають усиновити дітей після 10 років. Дуже мало. Такі діти йдуть в прийомні сім'ї, в дитячі будинки сімейного типу, це дуже добре. Але усиновляють дорослих дітей більш іноземці. Але хочеться відмітити, що всі ті діти, які були усиновлені іноземцями, це діти були з особливими потребами.
Там є можливість більше допомогти цим дітям, так, дати їм здоров'я, поставити на ноги.
Да.
Скажіть, а наші всиновлювачі, ті, яких бажають всиновити меншеньких дітей, можливо, вони всиновлюють в інших країнах чи ні? Не буває такої ситуації?
Я не можу відповісти, усиновлюють в інших країнах чи ні наші громадяни, але в інших областях, звичайно, наші кандидати можуть усиновлювати в інших областях. І в нашу Дніпропетровську область за 2014 рік звертались кандидати в усиновлювачі з інших областей України, і лише там 2 або 3 області, які не приїжджали до нас. А так люди приїжджають, знайомляться з дітьми і усиновлюють.
Скажіть, будь ласка, пані Анастасія, ситуація на сході країни, збройний конфлікт, як він позначився на тому, чи з'явились діти-переселенці, можливо, сироти у нашій області?
Ні, дітей-сиріт з Донецької або Луганської області в нас немає. У нас є діти, але це батьківські діти, вони знаходяться по заяві батьків, і після того, як в них або там стабілізується обстановка, дітей батьки заберуть.
Якщо говорити про вже старших дітей, підлітків, ви сказали, що вони є, це соціальні сироти. Якою найоптимальнішою є форма сімейного виховання для них? І, можливо, зараз якісь нові підходи впроваджуються?
Ну, на сьогоднішній день такі діти, які бажають, дуже, я хочу пояснити, діти перебувають в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу. Але діти, які вже дуже довго були в державних закладах, вони не бажають іти. Чогось вони бояться або не знають інших умов. Ви розумієте, коли вони там 5 або 10 років пробули в державних закладах, ну, не дуже багато таких дітей, які б хотіли йти в сім'ї. Є діти. А ось нові діти, які з'являються, які були в сім'ї, їх легше влаштувати в прийомні сім'ї, дитячі будинки, вони більше йдуть на контакт з прийомними батьками.
Так, тобто є різні ситуації, для кожної дитини підбирається найоптимальніша форма сімейного виховання і всиновлення.
Звичайно.
У нас зараз майже хвилина залишається до завершення ефіру. Якщо зараз дивляться нас ті, хто хоче всиновити дитину, що би ви їм хотіли сказати, щоб не боялися, все ж таки вирішували і йшли на цей крок, так?
Звичайно, звертайтесь, якщо хтось бажає усиновити дитину, обов'язково звертайтесь до служби у справах дітей за місцем вашого проживання, вам нададуть консультацію, пояснять і нададуть пакет, розкажуть, який пакет документів, який необхідно зібрати для того, щоб стати усиновлювачем. Там не дуже великий перелік. Мабуть, найдовше це буде взяти справку з міліції і пройти медичне обстеження.
Я дуже дякую вам за те, що прийшли, пані Анастасія, за те, що надали нам таку цінну інформацію. Вам, друзі, дякую за те, що були з нами. Нагадаю, це було інтерв'ю «Актуально». На все добре, побачимось.